На Закарпатті за останні більш ніж 3 десятиліття життя завжди було непростим. Одна криза змінювала іншу. Якщо 90-ті роки минули під знаком повеней і злиднів, то у 2000-х регіон накрили політичні кризи, революції та війна. Ця нестабільність серйозно вплинула і продовжує впливати на буденне життя закарпатців.
Що?
У 1995 році саме складна економічна ситуація зробила необхідним створення Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги. Організація, якій цьогоріч виповнилося 30 років, завжди гідно долала перешкоди та змогла допомогти десяткам тисяч людей. З 2022 року вона працює в умовах війни, в надзвичайно важких обставинах.
Egy nehéz 3 év áll mögöttünk, de azt hiszem, mindenki mögött, aki Kárpátalján él, nagyon kevés támogatást kapott.
Позаду важкі 3 роки. Думаю, у всіх, хто живе на Закарпатті та намагається щось зробити для громади, для того, щоб люди залишалися, щоб збереглися, щоб тут і надалі звучала угорська мова.
Ha ő nem működött volna ez alatt a 3 év alatt, akkor nem lett volna ilyen eredményes munka mögöttünk, nem lenne ennyi önkéntes munka, ami több mint 800 önkéntestel azért, hogy Kárpátalján jobb legyen az embereknek.
Важкі 3 роки. Війна створила дуже складні умови для громадських організацій. Ми отримали завдання від Господа Бога, отримали завдання від органів місцевої влади, від людей. І часто, крім Божої підтримки, ми мало чого отримували. Якби не Боже провадження, його опіка, то ми б не могли виконати таку результативну працю.
Nem lett volna ennyi ezer honnan segítség, amely eljuthatott hágon túl és hágon innen a rászorulók számára.
Нам допомагали близько 800 волонтерів, щоб ми покращили життя закарпатців. Без Божої допомоги не було б такої кількості гуманітарної допомоги, яку ми передали нужденним як на Закарпатті, так і в інші регіони України.
Tehát egy nagyon nehéz 3 évet zártunk, és egyben egy nagyon jó 3 évet is, és mi fejlődhettünk, tudtunk segíteni, ami a legfontosabb, és remélhetőleg a szervezet egy erősebben jön ki ebből a 3 év viszontagságaiból, mint ahogy elindult.
Тобто це були дуже важкі, але у той же час дуже продуктивні 3 роки, адже ми мали можливість розвиватися і, що найважливіше, допомагати. Сподіваюся, що наша організація вийде зміцненою після цих важких років, ніж коли ми починали цю роботу.
Arcocskája, egyik, másik.
Поряд із гуманітарною допомогою мальтійці продовжують і свої програми, спрямовані на розвиток дітей та підтримку нужденних. У цьому їхнім головним партнером є Угорщина.
A magyar állam nagyon fontosnak tekinti ennek a szervezetnek a működését.
З точки зору Угорщини діяльність цієї організації є дуже важливою.
Hallottunk arról néhány mondatot, hogy a gyermekek gyógykezelését a magyar állam kiemelten segíti.
Ми почули про те, що Угорщина допомагає в лікуванні дітей з України. Ми – народ, який любить сім'ю.
Egy család egészségesen és okosan nőjenek föl, és ha ebben a lehetőségünk van segíteni a szomszéd nemzet fiainak, vagy a Kárpátalján élő magyar családoknak, ezt mi megtesszük.
У нас сімейно орієнтований уряд. Для нас не важливо, де ростуть діти, головне, щоб вони росли здоровими й розумними. І якщо маємо можливість допомогти дітям сусіднього народу чи угорським сім'ям, що живуть на Закарпатті, ми це робимо. Крім цього, угорський уряд провів ще низку інших програм, і ми завжди могли розраховувати на допомогу закарпатських співробітників Мальтійської служби допомоги.
Ezen kívül természetesen más programokat is végrehajtott a magyar kormány. Mindig számíthattunk a Kárpátalján élő Máltai Szeretett Szolgálatban tevékenykedő emberek
Нещодавно, наприклад, дітей з Закарпаття, які мають проблеми зі здоров'ям, повезли до Будапешта. Завдяки підтримці медичного університету Семмелвейс вони могли пройти двотижневі курси рухового та логопедичного розвитку. Такі інтенсивні програми надзвичайно важливі, адже війна сильно навантажує українську систему охорони здоров'я і можливостей для подібної допомоги майже немає.
Az elmúlt 10 évben az volt a tendencia, hogy évi szinten 3 hetes kurzusokra jöttek hozzánk a konduktorok.
За останні 10 років був такий порядок, що інспектори приїжджали до нас щороку на тритижневі курси. Вони працювали в трьох групах – для мам із дітьми, для молодих, дорослих та для школярів.
3 csoportban végezték a fejlesztéseket. A mamás csoportban, fiatal felnőtt, iskolás csoport.
Але війна, на жаль, усе це зупинила. Вони більше не можуть приїхати, тому ми дуже вдячні центру ПЕТЕ за можливість привозити наших дітей до них.
Ugye a háború sajnos mindent megakadályozott, a konduktorok nem tudnak kijönni, ezért nagyon-nagyon köszönjük a Petőnek azt a lehetőséget, hogy a mi gyerekeinket tudjuk hozzájuk elvinni.
Волонтери організації регулярно доправляють гуманітарні вантажі і до центральних регіонів України, де також відвідують місцеві угорські організації. До початку війни Товариство культури львівських угорців налічувало понад 100 членів. Нині ця кількість скоротилася наполовину, і більшість – люди похилого віку.
Lembergi Magyar Kulturális Szövetségnek próbálunk segíteni a fekvő betegeknek, mert olyanok is vannak sajnos, meg nagyon öregek, ami már nem is tudnak kimenni a lakásból.
Для Товариства культури львівських угорців це дуже важливо, адже за кілька років це вже третя допомога, яку надають львівським угорцям. У цих умовах війни це велика підтримка. Ми в товаристві теж стараємося допомагати лежачим хворим, на жаль, вони є, як і дуже літні люди, які вже не можуть виходити з дому.
De ezt, amit magyar állam mégis gondol mi rájunk, Lemberg az elég messze van a Magyarországtól, de nagyon jó esik, hogy emlékeznek és segítnek nekünk.
Те, що уряд Угорщини не забуває про нас, адже Львів досить далеко від Угорщини, це нам дуже приємно. Дякуємо.
Köszönjük szépen!
Megérkeztünk Lembergbe, ahova WC papírt.
Тісні зв'язки вони підтримують із польськими монахами-альбертинами, які працюють у Львові та доставляють допомогу людям у найважчих умовах.
Wir sind angekommen nach Lemberg zu den Albertiner und zum Glück Franziskus.
Нещодавно їм привезли взуття та засоби гігієни, частину яких відправили на схід України.
Lembergben vagyunk a <clears throat> albertini szerzeteseknél, akikkel már hosszú-hosszú évek óta van egy kapcsolat a Bőzeláge Alapítványon keresztül, és most
Зараз ми знаходимося у Львові у братів-альбертинців, з якими у нас уже давні стосунки через фонд Чіла фон Бозелагер. Ми привезли до них допомогу, яку цей фонд та берегівські мальтійці планували передати саме їм.
lehoztuk nekik azt az adományt, amit ide szánt a Bőzeláge Alapítvány, meg a Beregszászi Máltai Szeretetszolgálat, mert nem volt kapacitásuk, hogy feljöjjenek, és <clears throat> nagyon hálásak vagyunk mind azoknak a cégeknek, akik a cipőt, meg a WC papírt is adományozták.
Брати не мали можливості приїхати до Берегова за цим вантажем. Звідси один із автомобілів їде далі до Запоріжжя і частину допомоги доправляє туди, де вона найбільш потрібна, бо Запоріжжя вже дуже близько до лінії фронту. Люди там за останній час дуже зубожіли. Ми дуже вдячні всім організаціям та компаніям, які надали взуття та туалетний папір. Це такі речі, які завжди потрібні.
Mind a kettő olyan szükséglet, ami sajnos mindig mindenkinek kell.
Ця наша подорож свідчить про силу об'єднання, адже багато людей мало об'єднати свої зусилля, щоб ця допомога потрапила до тих людей, які потребують цієї допомоги.
És ez ismét az összefogásról szól, ez a kis út, ahol egymásnak adjuk tovább az adományt, hogy lejusson a végcélpontba minél hamarabb.
Ми дуже вдячні всім.
És ezért nagyon hálásak vagyunk mindenkinek.
Подібним чином мальтійці допомагають і біженцям, які прибули на Закарпаття. Нещодавно вони доставили дитячі ліжечка до берегівського притулку, де проживає 55 дітей.
Організація регулярно доставляє милиці, електровелосипеди та інвалідні візки для людей з інвалідністю. У селі Ратівці нещодавно передали спеціально розроблені скутери для людей з порушенням руху. Іштван Кочиш бореться з захворюванням опорно-рухового апарату з 1997 року, і за останні 6 років його стан постійно погіршувався. Для нього переданий скутер – величезна допомога.
Szükség volt ilyen motorkára, legalább tudjak közlekedni, vagy az üzembe, vagy kenyérért, most még itt vannak, anyuka is 93 éves,
Мені дуже потрібен був такий моторолер, хоча б можу пересуватися або в магазин, або за хлібом. А тепер ще й мама зі мною, їй 93 роки. І я мушу піклуватися про неї.
és muszáj velem foglalkozni, mert ugye engem is ki kell szolgálni.
Звісно, і про мене теж потрібно дбати. Роботу організації, що має центр у Берегові, за останні роки підтримувало понад 800 волонтерів і численні донори. У майбутньому потреба в цьому, очевидно, лише зростатиме. Адже до завершення війни, судячи з усього, ще далеко, а збіднілі та виснажені закарпатці мало на кого можуть розраховувати.